Усім привіт! І настав час поговорити про винятки. І під час виконання коду C++ можуть виникати різні помилки, такі як помилки кодування, зроблені помилки програмістом, чи помилки через неправильне введення або інші передання непередбачувані речі. А коли виникає помилка, <clears throat> C++ зазвичай зупиняє та генерує повідомлення про помилку. І технічний термін для цього C++ викличе виняток, тобто викине певну помилку. Тобто у нас є ключові такі два слова: try, catch, тобто спробуй і впіймай. І обробка винятків у C++ складається з трьох ключових якраз цих слів: try, спробуй, throw і catch, де інструкція try дозволяє вам <clears throat> визначити блок коду, який буде перевірено на помилки під час його виконання. А ключове слово throw генерує виняток у разі виявлення проблеми, що дозволяє нам створити спеціальну помилку, і інструкція catch дозволяє визначити блок коду, який буде виконано, якщо в блоці try станеться помилка. І ключові слова спробувати та зловити поділяються на певні пари. Шаблон доволі таки простий. Try, потім у нас відкривається фігурна дужка, буде виконано якийсь блок коду, після чого throw генерує виключення, саме виключення, дужка закривається, catch, щось буде відловлюватися, і блок коду для catch, потім все закривається. І ось у нас є такий приклад. Перенесу його до IDE, його розглянемо. А у нас є наступна ситуація, що змінна age у нас дорівнює 15. У нас піде перевірка умови, що якщо змінна age більше або дорівнює 18, то у нас є повідомлення про те, що цей вік системні налаштування влаштовує. Інакше у нас буде сформовано фактично виняток і буде занесена до нього змінна age. В блоці catch у нас створена нова змінна num. І у нас є два повідомлення про те, що access denied, і також у нас є що викид нашого повідомлення про фактичний вік. І ось і все. Якщо ми запустимо з недопускаємими значеннями, тобто 15, і ось у нас якраз access denied, age is 15. Якщо ми ось тут зробимо вік, який задовільняє нашим правилам, то У нас буде повідомлення Access granted, you are old enough. Тобто все доволі таки просто. <clears throat> І тут нижче пояснення. Ми використовуємо блок try, щоб перевірити деякий код, що якщо вікова зміна менше за 18, ми створимо виняток і обробимо його у нашому блоці try catch. У блоці catch ми виявимо помилку та щось з нею будемо робити, тобто певним чином оброблювати. Оператор catch приймає параметр у нашому прикладі, і ми будемо використовувати змінну num, оскільки ми створюємо виняток типу int у блоці try для нашої зміни age. І щоб вивести значення віку, і якщо помилка не виникає, як я ввів там 21 рік, catch пропускається, і далі у нас буде int age дорівнює 20. Ось і все. І ми також можемо використовувати ключове слово throw для виведення контрольного номера, як от номер код спеціальної помилки для цілої організації. Тобто, наприклад, ми можемо ось тут не писати якісь наші повідомлення, котрі у нас були, наприклад, у нас що наша змінна age, а, наприклад, передати просто там 505 наша помилка. Запустимо. Ось, усе добре. Змінимо на той самий вік, який був спочатку 15. Запустимо. Access denied, age is, ну, тобто вказана конкретно наша помилка. Тобто enter number нашої помилки. І <clears throat> якщо нам треба буде обробляти будь-які типи винятків, буде ситуація наступна. А якщо ми знаємо, якщо ви не знаєте тип throw, який був використовується в блоці try, ви можете використовувати синтаксис трьох крапок у блоці catch, який оброблятиме будь-який виняток. Тобто беремо ось цей наш приклад, закидуємо сюди IDE-шки, вибачаюсь, не скопіював повністю. Закидуємо сюди. І що у нас буде відбуватися? Тобто, фактично, у нас тепер три крапки. І тепер запустимо такий код.
І access denied, you must be a list, тобто ми повинні бути старшими за 18 років. Ось і все. Ось фактично і все, що треба знати про винятки. Тобто, фактично, ці в наші блоки, вони сформовані для того, щоб уберегти програму від певного нашого як крашу, так і певних наших незадовільних ситуацій. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.